Ну от я сьогодні якраз виловив, бо мені треба було подивитися, що вони там, двійник Путіна з двійником Сі Цзіньпіна, є така версія, до речі, що обоє були двійники. Я, до речі, я її вважаю дуже реалістичною, дуже реалістичною. Бо по Путіну, ну, направду, це не Путін, він на років 14, ну, не на років, а на 14 років молодший за справжнього Путіна. Це видно, це дуже добре видно. На публічні заходи Путіна справжнього не виводять вже понад 2 роки. Це реально неможливо, хоч би з тої причини, що в нього жахливий, абсолютно знищений імунітет, оцими постійними омолодженнями, всім іншим. Він просто не може. Пригадуєте, коли ще раніше його виводили справжнього, отих ветеранів, які біля нього сиділи, тримали 2 тижні на карантині. Чи більше навіть, чи 3 тижні на карантині. Тому насправді один двійник, до нього на парад має приїхати перша особа фактично другої держави світу. Ні, в такому випадку, коли йде мова про двійників, про мавпування, то що Китай теж, як правило, в такі ігри не грається. Плюс, ну, розкрутили занадто багато істерії навколо цих дронів, всього іншого, які туди літають. На мій погляд, це була дуже авантюрна історія. Ті дрони могли бути ті, які летіли в зону абсолютної захищеності ППО. На той момент було стягнуто понад 200, не то що систем, а дивізіонів, які повністю той район прикривали. Тому це було просто знищення, тупе знищення 500, ну 400 з половиною сотень хороших дальнобійних дронів, які можна було використати для ударів по військових об'єктах, по аеродромах, по військових базах тощо. Це просто тупий. Я так думаю, що навіть піддавки з Росією домовлений тупа витрата. Але з нею зробили певну істерію, через це робили розкрутку з тими відмінами рейсів, закриттям аеропортів, все інше. І я думаю, в таку країну ніколи лідер Китаю не поїде. Не перший випадок, коли китайський двійник теж їздить. Тому насправді, що відбулося там, сиділи два двійники, про щось там розмовляли. І от мені було цікаво, що від їхнього імені буде оприлюднено на російських ресурсах. І тому я рився в РІА Новості і раптом бац, знакомые все лица. Бужанський, страна UA цитується наша, тутешня. Вай, ну от я в себе заскрінив. Оте, що зробив Бужанський, це є пряма подача, це є пряме підігрування російському агресору, якого побєдобєсія є частиною його інформаційної, ідеологічної війни проти України, нав'язування в тому числі в Україні внутрішньої п'ятої колони протидії саме на цьому. І Бужанського з неймовірним там, з такою симпатією з усім представляли і РІА Новості, і ТАСС. Я думаю, всі інформаційні агенції Раші дістали наказ прописати, що саме представник провладної президентської фракції, саме він привітав український народ з їхнім побєдобєсієм.
Я хочу просто ще порівняти. Ну, а паралельно з тим, буквально через кілька новин про те, що страна UA сповіщає чомусь фейки, саме фейки, ідуть в Москві з посиланням на страну UA. А в нас якось так, знаєте, це все тихенько, спокійненько. Отже, про те, що нібито найбільша кількість запитів Google, абсолютно б'ючи всі, в українському сегменті йде виключно про парад Побєдобєсія. Отам, який відбувався в Москві, ще це було зроблено ще десь в той час, коли він ще навіть не почався, чи тільки починався. Тому, насправді, явно теж фейк, теж розкручується українська структура в московських пропагандистських ресурсах. В цей же самий час в Києві якась божевільна бабка в пілотці з червоною зірочкою приперлася до монументу слави покласти там цвітуйочки, ну, з тою символікою, там, може, ще були там в неї якісь ті колорадські стрічки, не знаю що. Абсолютно законно, закономірно, немає питань. До неї підійшли поліцейські, запропонували припинити тут демонстрацію московської символіки. Вона там заявила, що вона вже тут не в перший раз і буде далі, а вас в армію на війну відправлять і все інше. Ну, їй запропонували культурно вічливо пройти на співбесіду відповідний відділок поліції. Отже, про цю бабку я теж прочитав на РІА Новості спочатку, вже потім у нас появилися і фотографії, все. Бачите, як оперативно там працюють. Появляється якась божевільна, через 5 хвилин інформація чи через 10 висить на російських ресурсах. Тобто все скоординовано, все продумано, все пропрацьовано. Але принаймні, нехай божевільно якусь, але бабку цю повели в райвідділ міліції. Як виявляється, вже шостий раз її туди повели. А Бужанський, який є депутатом Верховної Ради, який прямим текстом використовує слогани, які в Україні заборонені, Велика Отечественна війна, не Друга світова війна, не завершення Другої світової війни в Європі. Так нормально може називатися саме ця дата. Причому 8 числа, а не 9. 9 – це спеціальна прив'язка до Росії, тому що нужно не як у всіх. Тому що різниця в часі, все інше, це вже було по півночі для Сталіна. 8 числа, ну, власне, 6 ще, по-моєму, числа відбувся акт капітуляції Німеччини, але Сталіну хотілося, щоб це було обов'язково з радянським представником, і зробили вже тоді в Потсдамі під Берліном, бо то на Західному фронті відбулася капітуляція. Через 2 дні зробили ще під Берліном в Потсдамі повторний акт капітуляції за участю совєтського генерала. Але він все одно відбувся 8 травня. Погодилися всі в всьому світі. Добре, не 6, а 8 травня, нехай буде днем перемоги, там все інше. Совєтському Союзу треба 9. І от сьогодні, 9 травня, це не то, що тест на вшивість, а це тест на колаборантство. І слово Велика Отечественна війна, так само, як заборонена законом колорадська стрічка і все інше.
І от просте мене запитання, тобто бабку відвести в райвідділ міліції можна, так? Ну, і причому, ще раз кажу, законно, правильно, там, ну я не знаю, чи є там якийсь штраф випишуть, чи все, хоча в даному випадку є що говорити, тому що за її пересуваннями, за всіми діями стежать відповідно представники російських агентств, які відразу ж про це сповістили на Московії. Але її то можна, а Бужанського, а інших, які в слугах там чи в ОПЗЖ аж захлинаються від тої пам'яті Великої Отечественної війни і совместної Родини. А до них закон не доходить? Закон не один для всіх, ні? Оце питання, тому що насправді, ще раз, ці два дні, вони є визначальними. Ще до вторгнення, великого вторгнення Раші вважався, ну, не дразнити гусей, Бог з ним. Ще при Порошенкові сказав, добре, хай 2 дні матимуть певний свій зміст. 9 травня ще збережемо, але після цього вторгнення, геноциду, гратися в російські ігри вже більше не можна. І кожен, хто це робить і хто це підтримує, ну, принаймні стаття колаборантства мала бути тут розіграна, тому що це не побєдобєсія вже, це підігрування, це робота в інтересах Російської Федерації, країни-агресора. От, власне, так десь.
Ну, ви ж дивіться, Путін оголосив же ж це перемир'я. У мене таке враження, що він хоче фактично управляти цим процесом.
Угу.
От я захотів собі, я оголосив. Я захотів, я скасував. 170 бойових зіткнень за добу. Яке перемир'я? Де воно то те перемир'я?
Я вам скажу, де. На території Російської Федерації і вглиб окупованих територій. Тому що російським військам надали наказ не робити ударів вглиб території України, саме вглиб, тими засобами, які можуть залетіти далеко. Тобто ракетних і шахедних ударів, судячи з усьому, з того моменту оголошення перемир'я дійсно нема. Це те, що фіксується в нас усіми цими і в нас, і в світі оцінюється, фіксується засобами військової статистики. Знаєте, оті ж таблички від повітряних сил атакували стількома та ракетами, стількома та шахедами. ФПВ-дрони не рахуються, каби не рахуються в цій статистиці. Плюс вони не заходять десь в глибину країни. Ними можна достати, так, ними можна дістати до Харкова, ними можна дістати до Запоріжжя, ними можна дістати до Сум. І тому насправді це є не просто частина військової операції використання цих засобів, це є способи вбивства і військових, і цивільного населення. Перший же день перемир'я, скажімо, ФПВ-дроном атакували, умисно атакували автомобіль, в якому троє жінок, побачивши, що відбувається перемир'я, Херсонщина, прифронтова зона, абсолютна загроза, вони вирішили, ну якщо перемир'я, ну хоч використаємо цей день, посадимо картоплю. Десь видно в лінії прямого обстрілу, ну в небезпечній зоні, їхні городи, поїхали туди їхній автомобіль, атакували дроном. Це перемир'я, це ранок першого дня перемир'я, щоб ми просто розуміли. Тобто, насправді, все те, що не фіксується в офіційній статистиці, а використовується як просто бойовий захід меншої відстані, меншої дальності, все це Раша застосовує в повному обсязі. Мовляв, і до нас теж таке ж саме має бути ставлення. Те, що там при самій лінії фронту, їх воно не особливо цікавить. І більше наші дістали наказ не наносити ударів тільки в відповіді в випадку особливої небезпеки загрози. Пригадуєте? Не нагадує історії з солдатом Журавлем. Тому що тоді Зеленський готував велике так зване перемир'я. Правда, під час того перемир'я за той самий період, на жаль, загинуло набагато, набагато більше і цивільних, і військових, особливо військових, ніж, скажімо, за такий ж самий період у період в часи Порошенка. Але через те, що, бачите, ми готуємося до перемир'я, щоб не образити, не розбурхати ворога, заборонено було навіть провести рятувальну операцію, щоб військового українського вивести звідти з зони, в якій він був поранений. Прирекли 4 дні помирати, як було сказано, під особистим контролем Володимира Зеленського. От зараз відбувається щось, в принципі, дуже подібне. Володимир Зеленський не підтримав цього перемир'я, він його розкритикував. Ви пригадуєте? Він заявив, ні, ну щонайменше на 30 днів інше ми не розглядаємо, ми не підтримуємо. Ви пригадуєте, як його керівник ОПИ Єрмак публікує якийсь малюночок, такий, знаєте, трошки в стилі дітей з вадами розвитку, де валяться руїни Кремля горять. Ні, це красива частина <clears throat> малюночка. Далі щось там зруйнована Красна площа, а над нею велетенський дегенеративний образ, в якому тільки за оцим прикидом спортивний костюм і якась така невміла борода можна впізнати Володимира Зеленського. Тобто влада показувала, демонструвала людям, наш Вова крутий, він їм покаже, він по Красній площі буде бити. Всі провладні ресурси. На жаль, за цим потім повелися і багато таких наших, знаєте, більш-менш опозиційних чи просто незалежних, але всі писали про законну ціль, про все інше. Ні, ціль дійсно законна. Військовий парад ворога – законна ціль. Просто треба розуміти, якщо там будуть іноземні лідери, навіть якщо вони... Там не було нормальних лідерів, там були виключно лідери диктаторських держав. Але навіть або авторитарних режимів, навіть при тому всьому не <clears throat> наносять удари, якщо вони в стані війни з цими країнами.
А ми не в стані війни навіть з Північною Кореєю офіційно. Ні з Іраном, ні з ким іншим. А тим більше там чи з Сербією, чи з будь-якою, чи з Словаччиною, тим більше ні. Тому зрозуміло було, що це тупий трьоп. Але нам, пригадуєте, як нам упродовж майже тижня втирали, який наш Вова крутий, як він розгромить цей парад, якісь виходи, я не розумію, ну навіщо це потрібно, показувати себе дурнів, замість того, щоб сказати, це брехня, він нікуди не буде бити, він буде слухнянішим за Путіна, Путін не виконає перемир'я, а Зеленський виконає. Але він не оголошуючи, ну і він, замість цього ми слухаємо Григорія Омельченка, який розказує, як він там віддає Зеленському наказ розбомбити Красну площу, ще там щось. Слухайте, це все так дискредитуюче. Це дійсно не мудро. Ну ми що, не розуміємо, що Зеленського єдина гарантія його фізичного існування – це те, що він єдиний в Україні, не один єдиний, їх двоє. Мають гарантії безпеки особисто від Путіна. Там, де Зеленський, там ніколи не прилетить. Ви можете собі уявити, що Зеленський віддасть наказ робити атаку по Красній площі під час парада Побєдобєсія на 80 років їхнього Побєдобєсія, яке би було, навіть якби там нічого не відбулося, просто в той бік би полетіли якісь дрони, це було би особиста <clears throat> зневага і приниження рашистського режиму перед всім світом. Ви можете собі уявити, що Зеленський віддасть такий наказ, коли він живе тільки тому, що куди він би не приїжджав, ворог ніколи туди не нанесе удару, його бережуть як зіницю ока. Ну ви можете собі це уявити? Ну це смішно, це просто смішно звучить. Але в нас з цим повелися, законні цілі, все. Кінчилося тим, що ворог оголошує фейкове, по суті, перемир'я. Він дійсно не б'є вглиб країни, <clears throat> він б'є в прифронтові зони, де убиває і цивільних, і військових. Ми маємо, дістаємо від, ну, наші військові дістають вказівку від Зеленського не наносити ударів по Росії. Оті всі ті дрони, які могли полетіти, тому що вся ППО підтягнута під Москву. Тому Москву, до речі, і неможливо атакувати зараз, мабуть, нічим. Її просто неможливо досягнути. Вона прикрита так, як ніколи в історії не була прикрита. Але в цей момент зняли ППО з усіх військових об'єктів. Ну, слухайте, бази. Велетенська кількість баз, які ми поки що не зачепили. Військові аеродроми. Саме ті об'єкти чисто законні цілі. Ну, вдарте туди. Скажіть, ми розуміємо, на Красній площі є лідери держав, які з Україною не воюють, тому по Красній площі удару не буде. Але всі військові об'єкти країни-терориста – це наші законні цілі. Україна погоджувалася на безстрокове перемир'я. В крайньому зараз є заява Зеленського, погоджується на 30-денне перемир'я. Україна ніколи не погоджувалася на трьохденне перемир'я, сказав Зеленський. То просте запитання. Тому якого біса ні один дрон, ніщо не летить вглиб Росії? В напрямку точно не на Москву, в напрямку, який точно не буде викликати тривоги, що там може щось загрожувати там президенту Азербайджану, там президенту Вірменії Пашиняну чи ще комусь іншому.
Киргизії, там, Таджикистану. Чому цього нема? Чому Україна оголосила справжнє перемир'я, <clears throat> вірніше, здійснює справжнє перемир'я, не оголосивши його? Чому Росія, оголосивши перемир'я, його не виконує? Що це за фокуси такі? Це така гідність, це така показуха, чи це такий договорняк? Ну от у мене просте питання, що це таке? Ну от.
Саме цікаве, що от в цій ситуації китайський лідер Сі Цзіньпін, от його остання заява стосовно того, що вони будуть підтримувати Росію і також вважають, що треба ліквідувати першопричини цієї війни.
Угу.
Це ж типовий російський наратив.
Це що? Це стопроцентний російський наратив.
Путін нещодавно говорив про першопричини.
Так?
Для нього першопричина – це існування України і українців як етносу і як нації.
Саме так. Там.
Все.
Так. Так, ви абсолютно праві. Це і є єдина першопричина. Ніяке НАТО, ніщо інше не є першопричиною. Першопричина виключно і тільки це існування України і українців, що й було показано під час отої окупації, скажімо, на півночі України, коли в Бучі скрізь відбувалися акти відвертого прямого геноциду, особливо людей, які хоча б якось зв'язані з українською освітою, аж до виховательок дитячих садків за списками в Бучі розстрілювали. Ми ж це <clears throat> пам'ятаємо, ми ж це все, це ж все в нашій недавній історії. Те ж саме, що відбулося в Ізюмі, куди ті ж самі перекинулися, якому дали, дозволили вийти з-під Києва, з Бучанського. Фактично, Бучанський котел утворив все для них. Ні, їм дозволили вийти, тому що там дуже, там кажуть, Єрмак тиснув на Залужного, щоб вони вийшли. Отака історія, бо тому що Арахамія про це домовився у Стамбулі, що випустять російські війська, які вже були там приречені на ліквідацію або на процес за геноцид відвертий. Ми ж це все пригадуємо. Тому от ця вся історія з... Ой, збився я вже з того, пішов у бік трошечки. У нас було питання...
Ну, ми говорили про заяву Сі Цзіньпіна.
Про заяву Сі Цзіньпіня. Отже, так от це і є, от я якраз на підтвердження, це ж і є саме та першопричина існування України і українців.
Так.
А тепер просте питання. Що відбулося і хто що для цього постарався? Тому що, ну, Сі Цзіньпін диктатор, ми розуміємо, але він враховує певні обставини. Йому треба рахуватися з обставини. Путін – диктатор, який може вже ні з чим не рахуватися, причому ми там розуміємо, яка роль Путіна в сьогоднішній Росії, я не знаю. Я думаю, що він живий, але я не знаю, яка роль. Роль Сі Цзіньпіна, безумовно, він імператор, він верховний правитель і все таке інше. Але до недавнього часу по Путіну питань нема. Злочинець, терорист, все. Сі Цзіньпін оголосив свій, це було в 23-му році, в лютому місяці, по-моєму, 16 лютого 23-го року, це формула миру товариша Сі Цзіньпіна. Всі пункти цієї формули передбачають, по суті, те, що зараз передбачає формула Трампа.
Має бути заморожено бойові дії по лінії зіткнення, саме там має пройти, по суті, нове розмежування, там має бути неформальний, ніким не визнаний, але кордон новий, там має бути, ну от, власне, припинення будь-якого вогню, ніякі війська звідки ні звідки не відводяться, всі на своїх місцях, все. Ну, от приблизно так, як відбулося тоді, коли ще в 14-15 році зупинили росіян, зупинили їхній наступ остаточно і зафіксували лінію розмежування. От саме це було передбачено формулою Сі Цзіньпіна. Всі інші пункти, вони теж дуже проросійські, але там не було наративів про те, що будуть саме російські ідеї впроваджені. Тому одне з двох: або це якесь непродумана заява, яку зробили китайські, підготували представники з двійником, не подумавши, як воно прозвучить, помилкова заява, тому що це суперечить формулі самого особисто Сі Цзіньпіна, яка була озвучена і ним особисто підтримана, яка була зваженіша, спокійніша і, ну, принаймні, терпиміша. От вона десь нагадує оцю теорію Венса. Політичні віце-президента США, політичні питання ми взагалі не розглядаємо, це не наша історія, хай потім в мирному плані колись в майбутньому будуть вести переговори, розглядають. Закінчиться має війна по лінії фронту на момент заморозки, ніякі території, які Росія не змогла окупувати, їй належати не будуть і все інше. А Україна зате не може розраховувати на повернення воєнним шляхом своїх територій, тільки дипломатично, що, звичайно, смішно звучить, і це наруга і знущання. Але формула Сі Цзіньпіна випливала десь з таких же ж самих підходів. І тут раптом вона міняється, ламається і звучать діаметрально інші речі, <clears throat> чисто російські. Тобто це або нестиковка внаслідок використання двійників, або другий варіант – це міняється політика Сі Цзіньпіна, і тоді треба подякувати двом особам. Подякувати в лапках, зрозуміло, Трампу і Зеленському. Що відбулося? Трамп зробив, мабуть, неможливе. Він зумів зараз з'єднати, зблизити знову Китай і Росію. Росія завдяки там дії кількох, там і Ушаков, і інші їхніх переговорників, вона наближалася в напрямку до трампійської групи. Тобто це різні інвестиційні проекти, це добрий заробіток, там всі інші подібні речі. Потрошки сунулася туди Росія. Китай цим був страшно незадоволений. Треба було якось це зламати. Що зробив Трамп? Ну він принизив Америку так, як ні один президент ніколи в історії не принижував. Він наробив кучу ультиматумів, програв усі.
Так, з ним дехто веде якісь переговори, дехто з ним нову торгову угоду укладує, не на умовах Трампа. Австралія якусь укладе, Великобританія якусь укладе, ну це буде більш-менш взаємовигідно і все. Але він програв Китаю. Але він вів такі передумови з Китаєм, що Китай просто сказав, ну все, тема закрита. Тепер в нас немає стримуючого фактору. І Трамп наніс найстрашніший удар по Україні не ресурсною угодою про копалини, не отими своїми шарпаннями в мирних переговорах туди чи сюди, а тим, що він вивів Китай з зони обмеження. На сьогоднішній день, після того, що Трамп наговорив, наробив цих дурниць з тарифами для Китаю, там просто безмежними і неможливими для реалізації, Китай сказав, так жодні санкції не можуть бути страшніші за ті обмеження, за ті тарифи. І тому в нас зникає страх і побоювання, що ми щось втратимо, якщо порушимо певні заборони санкційні щодо забезпечення Росії, в тому числі і зброєю. Це удар по Україні, це прямий удар по Україні. Трамп зробив це. Зараз Трамп стає на колінця, Трамп зараз вже молиться до Китаю, давайте жити дружньо. Китай зараз скаже, добре, ми будемо, але тепер жодні передумови, все те, що Байден ставив вимоги Китаю, більше не діють. Тепер ти в нас, перед нами на задніх лапках. Те саме, що Путін з оцим зривом кількома переговорів показує, я задаю тон, а не ти. Трамп принизився до неймовірного і принизив Америку просто до неймовірного. Я не розумію, хто ще це може виправдовувати. У нас тут теж таких є купа, які розказують, ні, Трамп видатний, великий, він знає, що він робить. Що він робить? Так само, як Зеленський. Тому насправді він створив передумови, коли Китай більше не має стримуючого фактору. Китай боявся торгувати з Росією. Китай реально боявся надавати Росії там озброєння. Коли китайські якісь солдати, вони не просто вони не є китайськими солдатами в китайській уніформі. Це завербовані Росією китайці, ну, слухайте, десь сотні тисяч китайців живуть в Благовєщенку, в Хабаровську, в Владивостоку, в Біробіджані скрізь. Весь той район, він переповнений китайцями. Вони там, як правило, це бідося. Реальна бідося, торгаші, які десь працюють на якихось точках, не дуже то мають за що їсти. А тут їм сповіщають 20 тисяч доларів за вербовку. І потім зарплата така, яка тобі і не сниться на твоїй торговій точці. І ці люди пішли, тому це насправді китайці, частина завербували тих, що, ну, числяться ще їх адреса проживання в північному Китаї, але насправді живуть вже в Росії. Тому така появилась історія. Китай, пригадуєте, як він відмивався, відмовлявся, як він обурився, коли Зеленський почав їх звинувачувати. Тому що для Китаю було дуже важливо, що його не запідозрили, що він порушує санкції, що він включився в підтримку Росії саме в війні. А зараз Китаю наплювати. Трамп зламав всі перестороги. Тому це перше, а друге.
Китай – країна великих амбіцій, великого роздування щік. Особливо при Сі Цзіньпіні. При Ху Цзіньтао так не було. При Сі Цзіньпіні це дуже показово. І що робить Зеленський? Ну, Москві треба, щоб Китай, ну, втратив навіть нейтральне ставлення до України. Ну, треба що зробити для цього? Треба під'юдити Зеленського, що він облив брудом китайців. Скільки в Україні було вбито або затримано, полонено іноземних громадян, які воюють на стороні Росії <clears throat> проти України? Якісь венесуельці, болівійці, море сербів було вбито. І британці в них там воюють, море різних людей з їхніми паспортами, встановлені країни їхнього вербування, все.
Африканців країн.
Ми це знаємо. Яка країна єдина в світі, до якої українське МЗС застосувало ноту протесту в зв'язку з тим, що невеличка група їхніх військових так само виявилася в російській армії. Не їхніх військових, а військових їхньої національності. Єдина країна в світі – Китай. Ні до кого, ні до африканців. Слухайте, там пів Африки, з Еритреї десь під 1000 воює в російських цих підрозділах, <clears throat> з Ефіопії воюють, з усіх країн Африки, особливо в тих, яких фактично окуповані Росією, це Малі, Нігер і ця Сьєрра-Леоне. Звідти там взагалі цілі батальйони. Ми хоч одну заяву зробили, ми хоч кому десь там передали ноти протесту їм. Ніде, ніколи і ні разу. Єдина країна, з якої з десяток людей виявили, що факт, що вони тут воюють. Ну, ніби там хтось двоє попали в полон, а решта там ніби сказали, що там ще є. Ще може бути 100 з чимось. Єдина країна, проти якої ми включили пропаганду, це був Китай. Єдина країна, якою Зеленський став масово сваритися в 23-му році, звинувачуючи в постачанні зброї Росії, хоча на той момент Китай уникав. Це був Китай. У мене просто питання, а для чого? А на хіба це було робити? Ну, завдання просто просте – зняти з Китаю обмежуючий фактор. Китай не хотів втягуватися в українську війну. Для Китаю вона є невигідною, тому що зростають ціни на продовольство у всьому світі. Це дуже погано для Китаю. Там 1,5 мільярди китайців треба годувати. Ціни – це не має значення, що це не від нас продукція. Коли зростають ціни в цьому регіоні, вони зростають у всьому світі. <clears throat> І тому для Китаю це збиткове економічне падіння серйозне. Китай на цьому втрачає сотні мільярдів доларів. Це серйозні проблеми по енергоносіях у світі. Для Китаю це все колосальні проблеми. І тому Китай уникав участі в цьому всьому, щоб не нарватися на санкції. Трамп довів, що санкції більше не мають значення, тепер все набагато гірше, і зняв застережний фактор. І Зеленський паралельно в синхронному режимі почав проти Китаю розкручувати пропагандистську кампанію, яка закінчилася, ну, зрозуміло чим. Китай просто втратив стримуючий фактор. Нам треба Ну, скажімо так, скільки там, я не знаю, я не вивчав зараз структуру нинішніх запасів китайської армії, але вони оновлюють ракетні озброєння і танкові. Вони все оновлюють зараз. Скільки їм треба утилізувати або відправити Росії для вбивства українців своїх ракет? Ну, я думаю, про 10 тисяч балістичних ракет можемо говорити. Нам це треба? Нам це потрібно, чорт побери, Володимир Зеленський? На якого біса ви притягуєте 10 тисяч, ну я не знаю скільки, може 5, може 8 тисяч, але навряд чи менше, балістичних ракет китайських, які мають бути утилізовані, їх просто віддадуть Росії, тому що Китай озлоблюється все більше на Україну, а Трамп зробив все можливе і можливе для того, щоб Китай вже не було стримуючого фактору. Отака історія дурна.